А саме гірше то те, що той, хто набере менше всього балів, буде депілювати собі руки, той, хто займе друге місце, той буде пити все, що там є в одному стакані.
Пропоную тобі е, змішати коктейль. Давай розпочнемо з чогось лайтового, або, можливо.
Ось це лайтове.
Да, я, я пропоную е, лайтбокс цей завантажити в цей стаканчик.
Я сподіваюся, відро мені хтось дасть, якщо що, <laughs> то це буде дуже весело.
Обережно, обережно не розлий.
Угу.
У мене голова крутиться.
Треба почекати.
Мені...
Якийсь дивний звук.
Хватить сядь мені в, в кружку.
Ай, хорошо.
Ілюха, ти сциш там?
Ні.
Я все пить не буду.
Ми тобі на один, на один ковточок.
На ковточок?
Та, і це ми передаємо йому.
Мені в руку, будь ласка. Де? Є. Ого.
Ого.
А можна на колір подивитися?
Ні.
Ммм, смак весни. Так, ну я відчуваю щось лимонне. Блін, <laughs> це точно потрібно куштувати?
Да, це треба трошки.
Віде, відерце, якщо б що, ну, на, на всяк випадок. <laughs> Я боюся. М-м. А, блядь, дайте відерце. Я... А! А! Я ледве проковтнув цю херню. Що це таке?
Зрозуміло, що воно капає.
Е! Там точно два інгредієнти. Е! Це сто відсотків рибний соус. Дайте чимось запити, не можу. Не... Бутилку чого завгодно. Де? Не бачу. А! В руки дайте бистріше. Що це таке?
Воно дороге.
Дайте щось нормальне.
Воно дороге, давай.
Не бачу, в руку дайте, будь ласка, щось.
Ну, вгадуй.
Рибна юшка і якийсь е, спрайт.
О, ти заробляєш півбала.
А що друге тут було?
Енергетик, монстр.
Його взагалі не відчував.
Монстр! Я, ми навпаки думали, що енергетик переб'є.
Взагалі енергетик не чувствується.
Це, це, це тебе твій найулюбленіший коктейль буде, да?
Фу, бляха, заберіть від мене цю залупу. Можна, можна я колір подивлюся?
Ну, я, як енергетик.
Звичайний, дефолтний.
Як енергетик? Ну це не енергетик! На, скуштуй, тобі сподобається.
Півбала твої. Поїхали далі.
Фу, блядь. Запишіть, запишіть мені півбала. Так, так, давай, давай, давай ось це.
А що ми, лайтове спочатку?
Е, я гадаю, давай спочатку лайтове, бо після себе я впевнений, що це про... Ні.
Ну, ти ж не хочеш депілювати собі волосся?
Я то не хочу депілювати собі волосся, але е, так буде цікавіше.
Точно ще депіляція ж на, на носу.
На носу.
На носі?
На носі, хай, хай буде на носі сьогодні.
п'ятдесят на п'ятдесят?
Все, все, все добре. Все good, все добре.
Не борщі, я ж за рулем.
Сьогодні в нашому барі імені Шлакоблокуня ми пригощаємо нашого дорогого Артура.
Цей коктейль називається...
Ар- Артур, Артур Конан Дойл бере...
Коктейль називається шлакоблокунь, так?
Ні, це ще просто шлакунь.
Поки це просто окунь. Е, вгадай, ну спробуй.
Ладно, давай будемо нюхати.
Давай, нюхай.
Та там нюхай, не нюхай.
А, кефірчик є, кефірчик є, хай буде.
Кефірчик є, да? Гадаєш?
А може молочко?
А може молочко? А може його? А може Milky Way?
Я дуже багато пив в своєму дитинстві кефір, тому я знаю цей запах.
В мами, напевно, напевно, кефір.
Баті.
В баті кефір був? Ну, можливо, можливо. Ну, що скажеш? Давай, давай, тяни, хорошо. Смак дитинства, так?
Ну, блін.
<laughs> Ну, блін. Смак, ну, блін.
Ну, таке, воно питне, що я можу сказати. Це можна пити. Я думаю, це щось е, дуже корисне і воно газоване. Кефір у нас, якщо запах є.
Так.
Фу, ну воно таке трошки противне все одно. Коротше, я, я думаю, тут кефір налитий та поляна квасова.
У-у-у, ноль балів.
Молодчинка.
Добре, добре, шуткую, один бал твій.
Що, два згадав?
Так, два вгадав.
Так, два вгадав.
Ні, воно нормально.
Я,
Ну, на, на запах є кефір, а на смак вже поляна квасова дає.
я гадав, що два сольоми, сольо, солоних напої буде неможливо вгадати.
Ні, воно все-таки можна.
Так, ну що, Ілля тепер у нас на черзі.
Та моя черга.
Я сподіваюся, Ілля мене також виграє, щоб в мене просто депіляція була. Все. А, а, що, а що робити?
Ну, да... ну давай, давай ось цей інгредієнт.
А, або, або.
Та можна так завжди казати.
Ні, ні, ні. Це буде дуже...
Та дайте вже попити, ну що ви там?
Попит?
Попить дать?
М- можна і попити.
Давай.
Так, це присутнє?
Трошечки, трошечки.
Щось там, здається, багато всього.
Все, давай. Передавай нашому, нашому клієнту.
Ні, ну пахне класно, я б таким.
Я сподіваюся, перший клієнт на нашому шоу буде задоволений.
Так, ну воно по консистенції це не вода.
Я тобі скажу, що бадьорить.
Сходимо в туалет, повадьоримось.
м.
Смачне?
Ну, пахне йогуртом.
Да? Так це чистий йогурт.
Йогуртом, так? Чистий йогурт налили тобі.
Ні, він не. <laughs> Ага, знаю я вас, він не чистий.
Геть не чиста сила.
А може там не йогурт?
Бляха, страшно.
Та тягни давай уже. Ммм, смачно пішло.
Ну балдеж, да?
Хм.
Хм.
Ну він з чимось солоним.
Солоним
Так, ну це точно йогурт. А воно як вода з-під, е, з-під огірків.
крану.
Але, але його там немає. В тому то і все. А, точно, це томатний сік і йогурт.
Оу!
Ну добре, добре.
Давай, давай стаканчика, давай стаканчика. Добре, наступний коктейль будемо з твоїми побажаннями робити.
В жінки, в жінки б взяв би такий сік?
Жі... Ні, жінці ні.
Якщо ще раз рибну юшку цю замішаєте, я буду просто ригати прямо на пол.
Спробуємо нім трошечки, да?
Трошечки, ну.
Фу, я ніколи не думав, що щось може таке противне бути. Це, ху... це гірше оцту! Це гірше, я, я кажу.
А пропорції що, ми однакові?
Да, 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 давай, давай, давай.
Однакові, ну да.
Сань, ти готовий?
Ні.
Ні, ну на вигляд таке, ну, непогане.
Я не готовий. Якщо це також щось бредотне.
Ні, скуштуй. Оп, обережно. Ти же п'яний.
Це пиво.
О, вже захмілів.
Та ні, то юшка.
Це пиво, сто відсотків, як будто зайшов в море пива, і от, ну, запах точно такий же. <laughs> Мені б
Ха-ха-ха.
<laughs> Тут ще трубочка така товста, хто її сюди взяв?
Ну ти ж любиш товсті трубочки.
А що вже таке у нас?
Та це краще, ніж було, ну чого ти?
Це пиво, сто відсотків. А от що друге, також щось бредотне. І саме гірше, що це пахне тільки пивом. Все, блін, як це можна згадати?
Та нормальне воно.
Ну, на, спробуй, спробуєш.
Та я вже спробував.
Ми ж куштуємо перед тим, як тобі дати.
А, а.
Твій перший коктейль нам так зайшов, що ми його майже весь випили.
Ти думаєш, чого в тебе так мало?
Давай потрошку, потрошку. Та що, прям таке огидне? Ти краще закусуй.
Це пиво, пи, пиво і точно не це, це якесь бляха-муха.
Давай, остаточне рішення.
Все, дві секунди, зараз нюхаю ще раз.
Давай.
Хорошо, пиво і соєвий соус, не знаю.
Це, ви заробляєте півбала.
Сука, що там ще?
Там був томатний сік.
А, блін, точно! Йо, пересете.
Віддай стаканчик.
І що це таке? Пиво з томатним соком.
Ладно, віддаємо стакан на перемийку і переходимо до наступного раунду.
Наступний стаканчик в наш е, бар.
Так.
Я просто дуже не хочу свої локони збривати.
А можливо з цим?
А можливо.
А можливо. Дивіться на цей колір. Ну, до речі, це, ну, смачно виглядає.
Виглядає непогано. Так.
Це дуже круто виглядає.
Мені здається, ну, навіть можна пити.
Та я б уже б зараз випив, якщо б не...
Ну давайте вже.
Нам, давай.
Знов щось смачненьке.
Смачненьке. Ну, я, я...
Як, як коктейль називається шлакоблокунь?
Е, коктейль називається в цей раз е, е, «Дорблюдок».
Я щось помішав трошки, в мене вже запах пішов.
Запах пішов, так?
Хоча я навіть ще не нюхав.
Ну, напевне, запах е, перчиків червоних.
Е, ну, це Шато Бордо, да, я гадаю. А, ну, ну ви мені легкі, да, даєте нап-, на, напої?
Ну, лайтові, лайтові.
Поки так.
Ну, тобто соєвий соус.
В тебе ще три раунди впереді.
А ти попий.
Фу, блядь. Воно, воно щось там булькнуло.
<laughs> Тягни, тягни. Та то рибу ми туди, туди підкинули.
Морепродукти.
М-м-м. Ще скуштуєш, так?
Ну, блін, кстати, воно реально прикольно.
<laughs> Смачне ж, да?
З, е, з тим рахуванням, що там є соєвий соус, то Milky Way мені дуже так, ну, заходить іноді, коли я його п'ю.
То остаточне рішення, яке буде робити?
Я думаю, тут соєвий соус та Milky Way.
Ти дивись, що він робить!
Це вже два з двох.
Що? Так.
Так я, ну, я кажу, ви мені дуже лайтові якісь напої наливаєте.
Добре, наступний стакан.
Лайтові.
Ну що, наступний коктейль?
<laughs> Мені не подобається цей сміх.
Коли не знаєте, що наливати, наливайте завжди.
Тільки не рибу.
Саме смачне наливай.
Рибку.
М- можливо, ну.
Щас я в туалет схожу швидко.
Тут, тут туди.
Я щас швиденько мітнусь.
Ого!
Обережно тільки давай. А можливо, ти відразу, ну, завпанеш?
Ні, ні, бо тут вже я перчик чую.
Ні! Ні, не запанеш.
Та, ну це точно щось з перцем.
Дуже смачне, так?
Не. Та, знову на кіл.
М-м-м.
Бляха, яка воно гидке.
А чому?
Ага.
А чому гидке?
Газована вода від перцю, щось таке.
А можливо, ми туди по пенісу поклали?
Ма.
Та що ви його місяць не мили, чи що?
Два дня.
М. <laughs> А він, він каже, така бредота, м-м, така бредота, м-м, і ще.
Але ж мені треба зрозуміти, що там.
А можливо, до кінця?
Так, ну добре, це точно вода з-під перцю.
Так.
А може, з-під крану?
<laughs> Ні. І поляна квасова.
Молодець, півбала є в тебе вже.
Так, це один і п'ять, тобто в тебе.
Продовжуємо е, розігрувати Санчоуса.
Не зрозуміло.
Комбінація? Ти, ти рахуєш, це комбінація буде, так?
Так. Ну так.
А комбінація як спортивної гімнастики, вольна?
Ні, комбінація як в настільному тенісі.
А змішайте, будь ласка, фанту і спрайт. Як вам така ідея?
Ти зможеш від, відгадати, де фанта, де спрайт?
Ну, я хоч вип'ю.
Розділити.
А якщо ми.
Ти хочеш попити в цьому раунді?
Попить. Попит, попит, я поклацаю трошки.
Давайте, давайте попить зробимо в цьому раунді.
І розбавимо його ось цим, щоб було незрозуміло, що там відбувається.
Так, щоб Саня знов півбала за, за, заработав, то і все.
А саме гірше то те, що той, хто набере менше всього балів, буде депілювати собі руки, той, хто займе друге місце, той буде пити все, що там є в одному стакані. Оце
А той, хто займе третє місце, йде додому.
є. У-у-у, запах свободи.
Запах щось питного.
Ну це я, напевно, зразу, відразу скуштую, тому що це пахне смачно. У-у-у.
Ха-ха-ха, кайф.
Ну нічого не зроби... не зрозуміло.
Ну, як думаєш, стакан є?
Там ж не було звичайної води.
З-під крану.
Під крану воду мені налили.
З-попід крану.
Ну, наче як спрайт. А, це полянка квасу, а там ж була. Так, да, да, да.
А, а ти спробуй трубочку перевернути, можливо, краще буде.
Згадаєш?
Так.
А мені подобається, як воно накалює мене.
Гостреньке любиш, так?
Гостреньке, гостреньке.
Ну що, ви готові?
М-м-м. Я трохи зап'ю, а то після всіх раундів.
Ні, та ти вгадай, а потім пий.
Ого, трошки зубчики прочистить.
Це поляна квасова і щось трохи наче солоденьке. Наче поляну квасової налили пів стакану і трохи спрайту, наче там був. І щось таке.
дев'ять з десяти стоматологів рекомендують.
То остаточна відповідь.
Остаточна відповідь – це спрайт і поляна квасова.
Молодець! Ура! Нуль балів!
Нуль!
Молодець!
<laughs> Суки.
Опа!
Це кола?
Так, чисто, чисто.
І березовий сік.
І березовий сік? Наступний.
То що, можливо, ось так?
Ні, дуже, дуже легко, мені кажеться.
Мені здається, це буде нелегко.
М, можливо, але не з цим, напевне.
Можна не з цим.
Не з цим, напевне, з чимось іншим. Ну це точно давай. О, можливо.
Можливо. Але буде зрозуміло.
М, а може і це.
Мені здається.
Але, але тут також цього нема. Але давай, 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 спробуємо.
Фу, мене ще трошки так в животі щось бульк.
Спробуємо, спробуємо. А можливо тобі чотири напої змішати?
Ну, майже нічим не пахне.
Ну, ми настяли туди.
Чай, да. Дякую за чай. Але з чим? Який, який другий інгредієнт?
Ух, тут бульбашки.
Так.
Ні, ну це прикольний напій. Я б таки даже пив цими днями. Ну, холодний чай і лимонний сік.
Півбалу забираєш.
А що я не вгадав?
Не вгадав берізовий сік.
Дякую за лайтовий напій, мужики.
Перейдемо до наступного раунду. Дай, дай, дай спочатку це.
Давай трошки по пару. Все, півстакана хватить.
Ну, півстакану, я, я гадаю, так.
Ні, я думаю, у нас просто ще лише один раунд попереду.
Два. Потрібно пенісом поводити, щоб воно розмішалося.
Ай-яй-яй.
Є.
Ні.
А, ну, а ну.
Як на запах?
Ну, чудово.
Ого, багацько ви налили. А на запах як швепс.
Хай буде швепс. Голосуємо.
А можливо, це Швепс і Спрайт?
Бляха, мені вже стрьомно. Тут є така нотка ось цієї рибної штуки.
Нотка рибного кайфу.
Та, бляха, як це пити?
А що з лицем? Присутнє лице? Ковтати будемо чи ти назад?
А!
Чи ти в воду?
<laughs> Оцей звук, це ж кайф.
Це саме?
О, яке воно бридке!
А чому ти так гадаєш?
А, та фу!
Там нема риби.
Та ні, там є риба.
Яка риба?
Сто відсотків там є риба.
Ну тобі вирішувати, твої бали.
Ми тут, ну, поки ти там п'єш, документи підписуємо.
Завіщання підпишеш?
А можливо ще. А, а він, а він п'є, п'є, п'є.
Мені, мені подобається медуза.
А, бля, п'є, п'є. Ти...
Знаєш, коли гарний напій.
Тепер ми знаємо, хто у нас садомазохіст.
Коли гарний напій, то тоді зразу медуза приходить.
Я просто хочу виграти.
<laughs> Починається от це.
Тут точно ця рибна фігня.
Ага.
І я думаю, що тут енергетик.
Півбалу твої.
А це фанта.
Фанта! А! Щоб ти розумів, там е, три каплі рибної фігні і оце все фанта.
Воно настільки хрінове, це просто...
Тобто тобі не смачно, хочеш сказати?
Ні.
Ні.
Ну, спочатку ти його п'єш, воно як якась незвична вода, а потім в кінці цей післясмак, він настільки гидотний, це просто жесть.
<laughs> Ти так гадаєш, так? Ну окей.
Так.
<laughs> І продовжуємо далі ро- розважати Санчоуса. <laughs> Та що у нас відбувається з цією трубочкою?
Ох, але те, що там був берез... берізовий сік, як береза попісила, так скажем.
Бейбі сік?
Береза попісяла.
Ведучий, зарані, зарання відповідь. Соєвий соус.
Да?
Так.
Ні.
Виграв?
Ні.
Все, півбала за- зараховують вже чи ні? Та ні, це буде абсурд. Нам, нам, нам його треба зберегти ще до п'ятого раунду його.
Зберегти? Добре.
Ну давай лайт. А, ну добре, ну добре.
Лайт.
Very super duper light?
Так.
Ммм, щось смачненьке буде, Санчоус.
А ти скуштував, так?
Да, я так от трошки на язик взяв, то мені сподобалось. <laughs> Більше не можна. Тихенько.
Бі- Після язика, я так зрозумів, ти більше не можеш, так?
Давай, давай тільки так.
Далі не пройшло, я зрозумів.
Які тут пропорції?
Я, я не знаю, але воно...
Я думаю, досить.
Так, має бути досить.
Мене вже притрусило, хлопці.
Ні, пахне круто.
Пахне круто.
Ми, ми, ми тобі то за.
У, пахне круто, да. Знаєте чим? Коли виходиш.
Туалету?
Да, навесні виходиш на вулицю, цвітіння.
Ой, і, І біжить така, да, рись по полю.
Рись по полю.
А тобі тринадцяти минало, да?
Мене не жаліють. Але потім, хлопці, ви готовтесь.
Там смачне.
Це е, от, ну, вода з червоного перцю, тому що в нос зразу заходить. Я боюся брати!
Ти що, боїшся в рот брати?
Боюся брати в рот.
Та тут немає нічого такого, всі, всі мужики так роблять.
Ну, мені здається, наче відро, від, відро сто відсотків біля мене потрібно.
Та не потрібно тобі відро. Ти сам як відро.
Ой-ой-ой, воно, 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 воно. Ну лайт?
Це вода з-під червоного перця і Milky Way. Все, остаточне рішення.
Е, півбалу.
Півбал!
Да сука!
Півбалу.
А що? Забув за йогурт.
Так, ну то пігнали.
Пігнали робити щось інше.
Все, мужики, пігнали.
Пігнали.
Пігнали. Або,
Слово дня пігнали.
Е, напевно, чутно.
напевно, буде чутно.
Це, два, це в нього вже два з половиною бали.
А, а ось отак. Так. Ну, треба, щоб він, ну, вже перестав говорити правильні відповіді, тому так, зараз прямо трохи.
Прямо трохи, прямо трохи. М-м-м.
На каналі Шлакоблокунь завжди такі темки.
М-м, можливо.
Можливо, ну зараз спробую.
Можливо.
Ну.
Фу, блін. <laughs> Я скажу, що тут імбі... імбірний, за... імбірний кайф якийсь. Коктейль називається. Фу, блін, ну реально, е, може я сразу півбали заберу собі. І я, та, я, та я поїхав, мужики.
<laughs>
Ні, треба спробувати.
Щоб мене вже не мучить.
Скуштувати обов'язково потрібно.
Це в мене який раунд вже?
Четвертий, четвертий тебе раунд.
Третій?
Четвертий.
Перший? Перший?
Третій. <laughs> Близько, близько є.
Де моя запаска? Я, до речі, трубочку тільки що вдихнув, я вже...
<laughs> Можливо, тобі відро? <laughs> Може, ще трохи?
Оу, оу! Фу, блядь. Дорогі підписники, п'ю за вас.
Залпом?
За всіх наших трьох підписників.
У, ну, то тобі сподобалося, так розумію.
А він п'є чи навпаки <laughs> з рота випльовує?
Ну я не можу зрозуміти нічого, крім імбірного цієї жижки. Фу, блін.
То кажи вже.
Я думаю, тут щось на кшталт лимонного соку і імбирного цієї жижки.
Е, півбалу твої.
Ну фу, можна було не пробувати даже. А-а-а!
Але тільки півбалу. На жаль, для тебе. Потрібно почати з цього.
Четвертий раунд.
Сто відсотків потрібно.
Давай пробуємо. Давай просто. Ні, ну я, я думаю, тоді, можливо.
Да, давай, давай. Давай, давай, ще, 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 досить. Ви мене взагалі не жаліли?
<laughs> Та ми просто не знали, що воно таке гидотне.
Mm, ну це важко буде. Ну, ти відразу, головне, не пий і не нюхай, тому що буде дуже
І, і не нюхати, так?
Сьогодні не нанюхаємо, ми сьогодні знімаємо.
Mm. А тут запах, ну, наче приємний.
приємний.
Запах дружби, да, начебто? Наче хоче На, наче хочеться з пацанами дружити далі.
Потіскай трохи цей запах.
Щось газоване.
Пшикається, поняв? Він понюхав, воно...
Господи, він так боїться ковтать.
А, а що це таке?
Він дасть цей страх, це коли після трьох раундів тебе тут вже...
Та я смакую.
Стоїть, стоїть уже там в горлі. Тут вже поняв, така стоп, кран перекрили.
Воно смачно.
Кайф?
Так.
Блін, аж настрій піднявся, да?
Але ніфіга не зрозуміло. <laughs> Але смачно.
А скільки балів в нього?
Два з половиною, здається.
Ні, один і п'ять.
Два.
Два, а рівно два. В тебе є ще.
<laughs> Ще є шанс пити все, та?
<laughs> Да, да, поки да. Або в цей раунд ти наступний вгадуєш, і тоді ти перегнав.
Бляха.
Бляха.
Добре, нехай буде. Е, енерге... Ні, кола і березовий сік.
<laughs> Ноль балів, вітаю тебе.
Ого!
Тобі залиши? Давай залишимо йому.
Ні, це прям смачно. Це.
Запивати буде.
Бо зараз п'ятий раунд тебе попереду. І останній раунд для нашого найулюбленішого гравця.
Останній раунд, я не готовий, можна я додому піду, хлопці.
Сань, давай, ми, ми тобі зараз лайтбокс беремо та й...
Дорогі глядачі, за це потрібно поставити лайкосик і підписатися на канал, тому що я зараз піду додому, а мене тримають, прив'язали до стула, не можу встати.
Що пропонуєш?
Ні, ну, можна те, що ти взяв.
Зна, знаєш якісь рецепти коктейлів?
Ну дайте хоч щось відгадати. Йо-моє, хлопці.
Unbelievable.
Має бути та складненько.
М-м-м.
В стаканчик.
Надзюрили стакан. Це картошка жариться, хлопці? Я сподіваюся, ми заїдати це будемо.
Я думаю, треба ще цього.
Надпити?
Можливо.
Диви, диви, який стакан модний, все гаразд.
Можливо, ну як до кі...
Ух, я відіграюсь на вас, хлопці, відіграюся. У, буде вам погано. Все?
Тримай.
Так швидко?
Да, у нас же фастфуд, fast drink.
М-м-м, чому я п'ятий раз уже це нюхаю і мені дуже смачно.
Ми тобі один і той самий напій даємо п'ять разів, ти не можеш від...
А, я знаю, чим це пахне.
Дитинство.
Ні, це коли приходиш в стоматологічний кабінет і пахнуть зуби сверльоні.
Да, запах болю.
А дякую, що знову мене на накіл вирішили посадити.
О! О. <laughs>
То що скажеш?
Це поляна квасова. Е, тому що сольона вода. Блін, сольона вода з чимось сладким, а там солодкого, блін, мільйон! Як вибирати? Але це точно о, два напої, які газовані, тому що дуже газоване. Це, напевне, е, поляна квасова і швепс. Нуль балів?
Півбала.
А, сюди!
Да, там був тархун. Сань, ну як тобі п'ять раундів пройшли?
П'ять раундів як один. Дуже смачно було, дякую, хлопці, за пригощання. Це останній раунд, надо саме лайтове.
Щось таке можливо?
Е, ну це повинен кожен скуштувати.
Добре.
Почекайте, за друге місце я буду, наприклад, куштувати всі змішані напої.
Так, тому я гадаю, що вже Ілля мене переміг також, щоб я просто продепілював руки.
Да, можливо, мені просто руку ну, продепілюють, та й все. Ми якось по-дебільному роз, розташували ці.
Та добре, навпаки.
Щось та, друге місце в нас більше.
М-м-
Давайте, давайте друге місце.
О, та, можливо.
щось таке.
Та-та-та.
Що там ці, блін, повара? Там?
Е, сьогодні для тебе і тільки для тебе,
Що у нас, мастер-шеф на мінімалці чи що?
тільки для тебе сьогодні буде самий смачний коктейль в нашому барі.
Від барменів.
Барменів, так. М-м-м, дуже.
Смачно па? А, дай, дай.
Хто мені скаже, чим бариста від бармена відрізняється? Напишіть у коментарях, чим відрізняється бариста від бармена. Фу, бля! О, тебе кошка в рот сирнула. О, опять! Опять!
Знову кицька, кицька не пощадила тебе, так? А водички то ще більше нема.
М.
Ліміт то на воду є в нас?
Фу, бля! Воно ж аж жити не хочеться, це як та твоя креветка, блін, з того випуску. А!
А ти її не куштував.
Я, я її нюхав, фу, заберіться від мене.
А можливо, ще ковточок.
Фу, ну там рибна оця, блін, оце рибні патняки, оце з якимось там, я не знаю, блін. Хай буде водою, звичайно, да?
Ні.
Це остаточне рішення.
Да.
Все, в тебе півбалу ще є, я тебе вітаю. Скільки, скільки загалом?
А! Три з половою, три з половою.
У мене два.
Йоу.
Перейдемо далі, перейдемо далі. Останній раунд в тебе попереду.
Ой, що ж ми? Як?
І це буде саме цікаве. Що ж ми?
Як будемо вбивати?
Потрібно ось це і перебити чимось цей запах.
Все.
Блін, а тут не вистачить, щоб налити.
Ми ж ще хотіли відоси з ним знімати.
Гадаєш?
Треба його залишати.
Та я зможу.
Тише, тише. Потрішечки. О, ну, і- ну і у нас братик.
Давай ще, ще трошки.
Ще трошки? Що, вже, вже брати?
Да, бери.
Досить, кажу, досить.
Чого? А чого, чого, чого?
Досить.
Там, ти що думаєш, що воно переб'є?
Ну.
Запахи схожі, запахи схожі, воно не зможе.
Давай, Ільяс.
Обережно, п'ятий раунд.
Останній. Твій останній шанс.
А, подожди, в тебе скільки було балів?
Два. І в нього ще два.
А, ну тут імбир. <laughs> Вже два з половиною. <laughs>
Ну і п'єш тут все, що є.
Да, да, да. Якщо, кстати, да, якщо ти все розгадиш, будеш пити все, що є.
Так я вже буду пити все, що є, якщо скажу, що тут імбир.
Попахує постановою зараз буде. Щас, щас, якщо Ілюха не відгадає, то це вже буде якась постановка.
Получається.
Воно солоне.
І солодке, і гірке.
Воно дуже солоне і ще й газоване.
Ага.
Ти що?
Це бляха не смачно.
А чому?
Це ні.
А можливо, ти подумаєш трохи?
Це навіть гірше, ніж та фігня з рибою, я серйозно.
Ти прям серйозно.
Та, воно гірше. О!
Давай ми тобі рибки нальємо.
Ні, воно гірше.
Ну, давай, відгадуй.
Бляха.
Є якісь там мислі, думки?
Імбирний сік. Інше. Добре, нехай буде поляна квасова.
Відкривай очі, подивися, що в тебе є. Так, ну що?
Ха! Фанта.
Що ми можемо зробити?
Півбалу.
Півбалу.
Тому що ми робимо? Переходимо до спочатку пиття всього, що є. Зараз ми Ільї замішаємо, а потім мені продепілюємо руки.
Поїхали.
Так, ну що, друзі, переходимо до покарання Ільї, а потім до мене. Спочатку Ілля, ми змішуємо всі ці напої, і він буде
Ілюха.
Так, але потрошки.
Я не знаю, що він буде робити. Я гадаю, що він буде вже на тому світі, тому зустрінемось в наступному ролі, ролику. Що? Де? З Ільйою не зустрінемось.
Трошки перчиків.
Трошки перчиків є, лимонного соку трошки і присутньо. Тепер, гадаю, трошки потрібно налити йогурту, щоб, щоб було смачно.
Так, молочка, молочко дає е, білок.
Молочка. Молочко — це завжди добре, а спрайт ще краще з молочком. Так сюди.
Ой, та, це ж вообще пісня, я считаю. Гранату кидаємо гранату.
Гранат кидаю відразу. І пивка, щоб для ривка було. Так, кваску.
Каплю чаю, щоб не бригався, бо чай вже, вона, вон це ж хімія все.
Томатний сік, він дуже корисний.
Це вже хімія вся.
Бахнемо трошки томатного сіку.
Трошки Milky Way сьогодні Саня нам приніс.
Milky Way, ну саме що?
Це, це твій Milky Way?
Так, так, я, я цідив.
Диви, як, як.
Я ночі цідив.
Ммм, як вкусненько. Вкусно.
Ну добре, полянка квасова, щоб...
Якщо залишиться, я тобі топінгу налью.
Полянка квасова, щоб що? Правильно, щоб желудочок працював.
Да, щоб не загнувся наш <clears throat> Ілюша до наступного відоса.
І це головний козир сьогоднішнього відео. Це у нас що?
Спонсор нашого проєкту.
Тро- трошки накапаємо, трошки накапаємо. Кока-колочка.
Березовий сік.
Так, з кока-колечкою.
Давай.
Давай, поїхав.
Та, дуетом. Оп. Ну це зла, це.
М-м-м. І зараз е, звідси повинен череп ви, ви, вилетіти.
Звичайно.
А яка пінка, та сюди.
Так, оці ложечки можна з'їдати.
З-під пива представив.
Ой, я тобі трішки трішки, а воно там аж чорним пішло, як
О...
Це було не трішки.
смола.
І, і зараз отак от просто вибух.
Як смоли.
Ба!
Трошки тархунчик.
Енергетику трохи. Ну, щоб для ривка, так? Щоб ну, був настрій.
Ну, щоб е, печінка скаже дякую.
Для наступних роликів. І саме головне кефірчик, щоб желудочок також не став.
Щоб все засвоїлось, звісно. Щоб нирки працювали.
І Milky Way трохи ще.
Milky Way.
Milky Way.
Це тому, що нещодавно було день народження.
Так, так.
Давай, доповнено, давай, щоб вже, щоб воно хоч перебило.
Щоб... І тепер, що з цим робимо? М-м, а який гарний колір. М-м. І це потрібно залпанути. То що ми скажемо? Колір дуже гарний. Це шоколадне морозиво взагалі.
Консистенція. Це протеїновий, протеїновий коктейль. Я.
Протеїновий коктейль. Так, так. Тут протеїнів, йо-майо.
Передаємо нашому переможцю.
Зальчик відразу можеш іти, і будуть банки, як...
Як?
А пахне як.
А пахне як...
М-м.
Ні, ми тут Milky Way там.
М-м, пішло!
Ну, до речі, чутно лише солоний присмак. Типу, щось солодке, а потім тобі просто, ну, типу, со- соло- солоною рибою по язику, та і все.
А потім тобі настяли в рот отак от. Смачно, я згоден.
Ні, не смачно.
А може зап'єш хоча б?
Зовсім не смачно. Ну, я вважаю, що випив я достатньо, тому, та, за це, я вважаю, треба поставити е, вподобайку і, звичайно, залишити коментар, тому що він нам потрібен.
Я також так гадаю, тому, друзі, переходимо до покарання Артура.
Санчоуса.
Ну що, моє покарання присутнє. Е, смужки. Так, добре, ну що, хлопці?
Якою... А якою стороною?
Та, давай. Один мені, один.
Один тобі.
А, отак от.
Ой-ой-ой, не зліплюй.
Дуже добре вийшло.
Fuck!
Так, ми, мені здається, зараз ми.
Дуже добре вийшло. А, що, а ви, а, до речі, ти не так при, при, прилив.
Що можна сказати?
А, ні, так, все, все.
Та все окей.
Хоч щось так зробив. Дорогі підписники, ставте нам вподобайки.
Коментарі, пишіть челенджі, які ви хочете, щоб
Да, пишіть свої пропозиції в коментарях, ми будемо їх обов'язково читати, будемо пробувати щось виконувати з того, що ви написали.
відповідати.
Також пишіть покарання, які ви хотіли побачити.
Тільки пожалійте нас, будь ласка, тому що Санчоус вже. Ілюх.
Ви, ви вже готові?
Давай наче.
Так. На счет один, два, один.
А, я думав, вже все!
Хорошо, давай.
<laughs> Один, два, один, ви що?
один, два, один.